Ох, Абраме, навіть не знаю, як вам висловити свою вдячність. Мій дорогенький, з тих пір, як людство винайшло гроші, це перестало бути проблемою.
Підтримайте український контент своїм лайком та підпискою, а також не забувайте натискати на дзвіночок, щоб не пропустити нові випуски цікавих анекдотів.
Менеджер однієї оптової фірми вже зібрався відправити партію товару, а як раптом помітив, що клієнт ще не розплатився за попереднє замовлення. Вибачте, але ми не зможемо відправити вам товар доти, доки ви не розплатитеся за попередню партію. Дуже шкода, але тоді ми змушені скасувати замовлення, відповідає клієнт. Ми не в змозі чекати так довго. Кума, ану скажи, як тобі вдається бути в такому тонусі протягом дня? Це тому, що найбільш важку роботу я завжди роблю зранку. Яку саме, кумоньку? Злізаю з ліжка. Привіт, Андрію. Як провів відпустку? Чудово. Відпочивав дикуном. П'ятизірковий готель, піщаний пляж, басейн, all-inclusive, купа дівчат. Чекай, я все-таки не зрозуміла, чому дикуном. А ти б тільки бачив, Стасе, як я себе там поводив. Один льотчик-курсант заблукав і сів на якомусь полі, викликав по радіо допомогу. Прилітає інструктор, дивиться, літак курсанта стоїть на якійсь крихітній галявині. У старого аса заграло самолюбство. Якийсь курсант сів, а я ні. Розвертається і майже вертикально хрясь, щось зламалося. Вискакує з літака і до молодого. Чому той такий-сякий не сів на сусіднє велике поле? Курсант і каже, а я і сів на сусіднє велике поле, а літак з жителями найближчого села перетягли сюди, щоб поле звільнити для вас.
А ще запрошуємо вас підписатися на наш телеграм-канал, щоб мати гарний настрій у будь-який час доби. Посилання шукайте в описі під цим відео.
Один колега питає в іншого, який збирається у відпустку. То що, ви не їдете цього року в Єгипет? Ні, ми не їдемо цього року в Туреччину. У Єгипет ми не їздили минулого року.